Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить сімсот дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок, сорок п'ять, вісім, тридцять один, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок дев'ять, тринадцять, шістнадцять, п'ятдесят один, три, п'ятдесят три, сімдесят сім, тридцять вісім, сорок два, чотирнадцять, вісімдесят, шістдесят один, десять, шістдесят дев'ять, сімнадцять, шістдесят сім, п'ятнадцять, сімдесят три, тридцять один, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, вісім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!